Це паркова зона мікрорайону Басів Кут. Її створили мешканці будинків двох навколишніх вулиць Красильникова та Шпудейка. Окрім естетичного вигляду, ці зелені насадження допомагають уникнути підтоплень, оскільки стоять будинки на природньому руслі річки Устя.
Наскільки я себе пам'ятаю, я вчилась в чотирнадцятій школі і пам'ятаю, босими ногами отут бігала, тут була річка Устя. Мої батьки розказували, що тут був пляж, вони відпочивали. Це русло річки Устя. Весною і осінню тут були такі повені, що все фактично було затоплено.
Ми перенесли трошки канавку, відновили природнє озеро і зробили пониження ґрунтових вод десь на півтора метра. Перше було. Тобто зараз глибина десь сорок сантиметрів залишилась, а раніше було два метри. І тут ми посадили насадження, тому що насадження забирають ґрунтові води і випаровують.
Місцеві вже навчилися, як боротися з періодичними підтопленнями. Але наразі існує загроза суттєвого підняття рівня води на цій території, адже частину паркової зони хочуть забудувати.
Якщо ми навантажимо три з половиною сотки бетону на площу, то йде ущільнення ґрунтів, і всі ґрунти, які пропускали воду, робили дренаж із вулиці Шпудейка, тут яка природнє джерело проходило через цю ділянку, воно зараз буде повністю пережате, і ґрунтові води зупиняться. Це і моя будівля піде під затоплення, і вся вулиця Шпудейка, яка вже зараз під затоплення, вона стільки ситуація ускладниться, і то значно.
Ось у нас, наприклад, на вулиці Шпудейка, то от регулярно підтоплення. Ну, там такі, що, от, наприклад, там підвалами вже не користуємось. Тобто треба спершу зробити ливневу каналізацію, просто каналізацію, вирішити питання, а потім вже вирішити питання, чи забудова, чи ні.
Рівняни, які тут живуть, регулярно зверталися в міську раду, аби тут зробили нормальну каналізацію. Натомість земельну ділянку на вулиці Красильникова виділили під забудову. Сталося це ще у дві тисячі вісімнадцятому році за рішенням сесії. А уже цьогоріч тут розпочалася активна підготовка до будівництва.
Коли земельна ділянка виділилась, я з'їздив в архітектуру, сказали, що виділилися, тому що не можуть піти проти колективного органу, і дали під забудову маленького одноквартирного, одноповерхового будинку. Зараз, судячи по розмітці, розмітка зроблена двадцять два на шістнадцять, це ніякий не маленький, не одноквартирний будинок, це, скоріше всього, або якийсь мільярдер у нас в Рівному появився, про якого ми не знаємо, що може собі дозволити тридцять три з половиною сотки забудувати. От. Або, ну, скоріше всього, що це на чотири котеджі.
У свою чергу власник земельної ділянки, де планується будівництво, нас запевнив, що там житиме лише його сім'я, а будівля буде навіть менша, ніж в його сусідів.
Це буде частний будиночок на сім'ю. Ці люди, які просто ну, туди прийшли, вони просто зробили в певний час самозахват, посадили дерева, там, зробили собі там огороди.
От, і їм, якби, я так думаю, що не цікаво, що там хтось поряд перед ними там жив, там будував будинок там чи будь-що. Того і вони там якби збирають кампанію, делегацію, підбурюють людей проти будівництва. Я купив її півроку назад. Купляється земля, надаються документи і все, ну якби, і все ми будуємо, все ми робимо, все законно. І на те є там підстави і до- і документи відносно цього всього, там вони все в мене є на руках.
За інформацією мешканців мікрорайону, та земельна ділянка ще донедавна вважалася рекреаційною. Однак в управлінні містобудування та архітектури запевняють, що вона є присадибною і будівництво там цілком законне.
Земельна ділянка є приватною земельною ділянкою присадибною, яка передбачена для будівництва там садибних житлових будинків. Дана земельна ділянка знаходиться в зоні Ж один, це садибні, зона садибної житлової забудови. Земельна ділянка надана в двадцять першому році. Якщо не помиляюсь, в дві тисячі двадцять п'ятому році відповідності до поданих документів був наданий будівельний паспорт на забудову садибного будинку.
Жодних порушень не вбачає і управління державного архітектурно-будівельного контролю.
Управлінням містобудування і архітектури виданий будівельний паспорт забудови земельної діляночки, відповідно. І нашим управлінням зареєстроване подане повідомлення про початок виконання будівельних робіт за вказаною адресою. До нас надійшла заява фізичної особи стосовно можливого порушення містобудівного законодавства за вказаною адресою. Нам будуть проведені заходи, передбачені законодавством. У разі виявлення порушень будуть притягнуті винні до відповідальності.
Тим часом мешканці будинків вулиць Красильникова і Шподейка, крім ДАБІ, відправили колективне звернення і в міську раду на ім'я виконуючого обов'язків міського голови Рівного. Люди хочуть, аби ту земельну ділянку таки перевірили на дотримання містобудівельних норм. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.